У неї є важливе послання до усіх вас.
Я бачила архангела Михаїла з закривавленим опущеним мечем. По всій території починає трясти землю. Це про ворога всередині країни.
Найближчим часом будуть якісь гучні справи і скандали.
Вже почалося.
Влада РФ не хоче закінчувати війну, тому я зустрінуся із Зеленським, щоб передати Україні нову зброю, каже Трамп.
Зустріч буде успішною. До мене вчора інсайт прийшов. За нас замовили словечко.
У Росії довгі черги людей, які чекають на бензин. Хто б міг подумати, втрати РФ у війні з Україною вже 1,5 мільйона солдатів.
Шпильки Трампа в бік Путіна. <laughs> Ой, як приємно бачити.
У мене досі гарні відносини з Путіним, я так думаю.
Може, вони дійсно друзі за кулісами.
Все, Трамп нам не друг.
Геополітична гра.
Українська вишиванка в Кремлі. Будуть змушені танцювати гопак, а Путін особисто виконає червону руту в караоке.
Путіна тримає отак, щупальцями тримає.
Ті щупальця будуть так сильно-сильно стискатися на шиї в Путіна.
Бачила всю територію Азії від Європи. Там не тільки Росія буде жертвою.
Мій батько прямує до раю.
Про рай я сумніваюся.
Бачу на ньому руку Бога. Трамп знає про це, це є пророцтво. Те, що відбудеться, воно запросить у світ певних істот. Чи повертатимуть чоловіків призовного віку з-за кордону до України?
Мій світ перший метафізичний.